У Черкасах чергова філателістична подія воєнного часу. В обласному відділенні Укрпошти, як і по всій країні, погасили поштову марку «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Благодійний поштовий випуск присвятили дітям, які опинилися в епіцентрі війни. Саме на допомогу їм і спрямують кошти від продажу випуску. Детальніше у сюжеті.
Цей малюнок від учнів нашої школи. Ми дуже вдячні ЗСУ за те, що дають змогу навчатися, грати, відпочивати. Ми надіємось і знаємо, чекаємо на те, щоб поскоріше прийшов довгоочікуваний лист про перемогу.
До Дня захисту дітей Укрпошта офіційно ввела в обіг благодійний поштовий випуск «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Погашення спеціальним штемпелем цього разу доручили дітям. Тираж нового поштового блоку – 135 тисяч примірників. Вартість маркового аркуша – 100 гривень, з яких 40 – благодійний внесок. Охочі долучитись до історичної події знайшлися вже в перший день випуску новинки.
Я не такий фанат і прихильник, але приходжу на кожне спецпогашення. Сьогоднішня марочка присвячена Дню захисту дітей, ну, найдорожчому, що у нас є. Тому, я думаю, сьогоднішній захід, він актуальний ще при тому, що такий неспокійний час, що йде війна, щоб захистити дітей, підтримати. І саме в День захисту дітей анонсували погашення цієї марки, і мені дуже цікаво її придбати і бути на цьому заході.
На марці відтворено малюнок переможниці всеукраїнського конкурсу дитячих ескізів з Броварів Олександри Федорчук, який у квітні організувала Укрпошта. Дитячий ескіз має назву «Найзаповітніша мрія» і показує Україну після перемоги. На зображенні видно родину, яка зустрічає батька серед поля стиглої пшениці. Втомлений воїн-переможець повертається з фронту додому. Загалом до поштового блоку увійшло 5 малюнків юних фіналістів конкурсу.
Випуск будь-якої марки – це фіксація історичних подій. І взагалі всі марки, які ми зараз випускаємо під час війни, вони фіксують і радісні події, і сумні події. Ця марка, вона символ майбутнього, символ того, що діти, наше майбутнє, наше життя, вони малюють, вони продовжують жити, і все у нас буде дуже хорошо, і буде перемога.
Можливість долучитись до цієї благодійної акції є у кожного в Україні та за кордоном. Придбати марку, присвячену Дню захисту дітей, можна на сайті Укрпошти і безпосередньо в відділеннях.
Я хочу, щоб кожна дитина привітати з Днем захисту дітей. Незважаючи на те, що в нашій країні війна, я хочу, щоб кожен почував себе в безпеці і жив в вільній та мирній країні. І вже якнайшвидше ми гасили нову марку перемоги.
Владислав Бодринець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».